Ваш Merchant Center заблокували? Не хвилюйтесь, я регулярно допомагаю своїм клієнтам розблоковувати аккаунти. І зараз поділюсь з вами своїм практичним досвідом, як зробити це швидко та ефективно. Крок перший. З'ясуйте причину блокування. Спочатку перевірте електронну пошту, на яку зареєстровано аккаунт. У листі Google зазвичай вказано причину блокування. Також у самому аккаунті Merchant Center з'явиться плашка з повідомленням зверху. В ній, можливо, вкажуть також причину блокування більш детально. Але якщо в цій плашці інформація надто загальна, незрозуміла або просто неінформативна, і навіть у довідці Google ви не можете знайти чіткої відповіді, тоді діємо за перевіреним сценарієм. Другим кроком встановіть Microsoft Clarity на ваш сайт. Це можна зробити швидко в пару кліків через джі ті ем. Це перше, що варто робити ще до звернення в підтримку та проходження повторної модерації. А Clarity – це безкоштовний інструмент, який записує усі сеанси відвідувачів на вашому сайті у форматі відео. З ним ви зможете побачити, які саме сторінки переглядав модератор, з якої країни він заходив і навіть як взаємодіяв із сайтом. Часто Google не повідомляє точну причину відмови, але завдяки Clarity ви зможете самостійно знайти слабке місце, і це найефективніший спосіб, який я використовую у своїх проєктах. Третім кроком, після того, як ви встановите Clarity, він почне збирати дані на вашому сайті, зверніться в підтримку через форму в Merchant Center та активуйте кнопку запиту повторної перевірки аккаунту. Це і є ручна модерація. Зробивши запит ручної модерації, ви таким чином зможете зробити так, що вже жива людина передивиться, що не так з вашим сайтом. І якщо все добре, то ваш аккаунт буде розблокований. Якщо явних порушень, звісно, не знайдуть, його розблокують протягом сорока восьми годин. Четвертим кроком усуньте проблеми та подайте запит на розблокування. Якщо ваш рекламний аккаунт усе ж таки не розблокували, навіть після ручної перевірки модератором, настав час залучати Microsoft Clarity більш детально. Подивіться, які сторінки переглядав модератор, скільки часу на них провів, що саме дивився по товарам або сторінкам на сайті. Це допоможе зрозуміти, що саме могло викликати сумнів або стати причиною блокування. Таким чином, ви зможете сформувати правильну відповідь або усунути вразливі місця на сайті. Знайти сеанси модераторів нескладно. Зазвичай вони надходять із іншого гео, не з вашого регіону. Сфокусуйтесь на проміжку часу, коли е, надіслали ви звернення в Google підтримку, і особливо на момент, коли отримали відповідь з відмовою у розблокуванні. Саме в цей день, зазвичай за кілька годин, найімовірніше і був сеанс модератора. Коли ви знайшли і усунули потенційну причину, подавайте запит на повторну перевірку напряму з Merchant Center. Зазвичай відповідь приходить протягом двадцяти чотирьох — сорока восьми годин. З практичного досвіду можу сказати, іноді аккаунти Merchant Center блокуються без очевидної причини. Бувають випадки, коли які б зміни не вносились на сайті, це не допомагає розблокувати. Google не завжди чітко вказує, у чому саме проблема, і навіть технічно ідеальний сайт може залишитися заблокованим. У подібних ситуаціях іноді доводиться створювати новий обліковий запис. У крайніх випадках навіть змінювати домен. Це неприємний, але іноді єдиний ефективний вихід, якщо всі інші варіанти вичерпані. Втім, у більш ніж вісімдесяти відсотках випадків вдається розблокувати аккаунт. Головне правильно підійти до аналізу, вчасно виявити можливу причину блокування і грамотно поспілкуватися з підтримкою та подати апеляцію.
Системна робота зазвичай дає результат. Якщо вам потрібна допомога з розблокування або ви хочете, щоб я подивився разом з вами ваш е, аккаунт, пишіть у коментарях, разом розберемося, запустимо вашу рекламу знову. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, бо далі буде ще більше практичного контенту про інтернет-маркетинг, розбір моїх кейсів та практичного досвіду. Не пропустіть! Побачимось у наступних відео.